Секрети комфортних онлайн-занять. Як мінімум зусиль дає максимум результату. Займатися онлайн – це не просто зручно, це суперсила сучасності. Ви можете жити хоч на березі океану, хоч у горах, і при цьому ваша дитина буде отримувати якісні динамічні заняття, не перериваючи свій розвиток.
Але онлайн-заняття з дитиною мають бути не додатковим клопотом, а зручним і ефективним інструментом розвитку. Наші фахівці знають, як перетворити корекційну роботу на захопливу гру. Головний секрет успіху – мінімальна, але правильна підготовка з боку батьків і висока динаміка уроку.
Ось три прості кроки, які зроблять кожне заняття легким і результативним. П'ять хвилин до старту. Експрес-підготовка.
Забудьте про складні пошуки матеріалів. Підготовка до заняття не має тривати більше п'яти хвилин. Ваше завдання – забезпечити комфортний простір і порядок на столі. Перевірте, чи гарно освітлене обличчя дитини, щоб фахівець бачив артикуляцію, і щоб рука могла вільно малювати чи писати. І найголовніше – заздалегідь приготуйте скриньку для роботи. Це можуть бути олівці, альбом або просто улюблена іграшка, яку попросить показати викладач. Ніяких зайвих речей, що відволікають.
Рух – це навчання.
Дитина двох-дев'яти років не може довго сидіти нерухомо. І це нормально. Саме тому наші заняття будуються на постійній зміні діяльності. Руханка – це не перерва, а частина програми. Викладач обов'язково включить веселі ігри, які стимулюють моторику, увагу та дихання. Ваша роль у цей момент – розслабтеся, дозвольте дитині рухатися, грати та взаємодіяти з екраном. Коли дитина отримує можливість активно рухатись, вона краще концентрується, коли знову сідає за стіл.
Зробіть гнучкість своєю перевагою.
Онлайн-формат дає вам найцінніше – вибір часу. Не прив'язуйтесь до звичного шкільного розкладу, проводьте заняття тоді, коли дитина найбільш активна та відпочила. Навіть тридцятихвилинне заняття в ідеальний для дитини час буде ефективнішим за цілу годину втомленого сидіння.
Пам'ятайте, мінімальні зусилля з вашого боку плюс правильна динаміка уроку – це ключ до гарного результату. Успіхів вам і вашій дитині! А якщо у вас є питання щодо розвитку мовлення вашої дитини, пишіть нам у Директ.